Коли я скажу вам, що сьогодні у нас в гостях справжня японська гарнюня, ви навряд чи подумаєте про Mitsubishi, Toyota або Suzuki, тому що дійсно японська гарнюня – це в першу чергу автомобіль марки Mazda. І сьогодні у нас в гостях Mazda C X шістдесят. Японці вважають, що це заявка на конкуренцію з такими моделями, як Audi Q п'ять або B M W X три. І сьогодні ми з цим усім будемо розбиратися. Отже, перше, що ви повинні зрозуміти, Mazda C X шістдесят – це автомобіль, який більший за C X п'ять, це очевидно ззовні. І також, коли ви дивитесь на цей автомобіль, ви бачите, що це продовження дизайнерських традицій. Це Kodo, це Soul in Motion, це дуже багато лаконічних деталей, які приводять нас до дизайну європейських автомобілів, наприклад, Volvo або Jaguar. І тут нема чого, а, кривити мармизу і казати, ну що ти тут починаєш, ну де Volvo, ну що ти тут починаєш, ну де Jaguar. Хлопці, сьогодні промисловий дизайн – це настільки важлива річ, що ти без нього не можеш продати абсолютно нічого. Давайте подивимося на китайські автомобілі. Всі китайські авто на сьогодні, які починаються з цифри від сорока тисяч доларів, виглядають напрочуд преміально і виглядають іноді набагато красивіше того ж самого Мерседеса або навіть Audi. І тому, коли я порівнюю Мазду з дизайном Volvo або з дизайном того ж Ягуара, тут нема нічого дивного. Сьогодні навіть дорогі автомобілі виглядають напрочуд привабливо, а дорогі автомобілі по-справжньому виглядають як справжній скарб. Коли я кажу традиції коду, це не означає, що перед нами якийсь еволюційний дизайн. Це не дороблений C X п'ять, це не оновлений C X п'ять. Це абсолютно нова платформа, на якій буде будуватися дуже багато нових автомобілів від Mazda. І це будуть не тільки автомобілі з Д В С, це будуть також і гібриди, і електромобілі. Але ми знову повертаємося до зовнішності, тому що вона важлива. У нас такий масивний капот, у нас класні нові фари, у нас широка, велика радіаторна решітка. Але при цьому у нас дуже мало якихось деталей, які б перевантажували дизайн цього авто. Коли ми подивимося на автомобіль збоку, ми побачимо, знаєте, є такий товстий, дутий дизайн, е, і виглядає він приблизно як риба фугу, ось так.
А є Mazda. Вона завжди гарнюня, вона фітнес. І ось ці боковини, вони мені нагадують нове покоління Mazda три. І, звичайно, це сучасна стилістика цього автомобіля. Ну, звичайно, великі колеса, звичайно, є певні акценти. Бачите, тут у нас написано Inline шість. Це нам натякає на потужні двигуни, які встановлені в автомобілі. Взагалі, машина виглядає класно. Я так вдячний японським дизайнерам за те, що вони не зробили, як в усі, ось цю коротку лед-смужку, яка поєднує один ліхтарик з іншим ліхтариком, а потім ще не додали хромовану смужку, яка поєднує один хром з іншим хромом. Взагалі, подивіться на автомобіль, тут практично немає ніякого хрому, немає, ще раз кажу, отих самих вензелей, які дуже часто перевантажують автомобіль. До речі, коли я вам кажу, що Mazda C X шістдесят є більшою за C X п'ять, ми просто порівнюємо багажне відділення. До речі, зараз побачимо, що тут у нас є. У нас тут є наше знаряддя для зйомок. Отже, в звичайній Mazda C X п'ять багажне відділення чотириста сорок два літри. Тут п'ятсот сімдесят. Ну і, звичайно, це вам натякає на те, що автомобіль більший за C X п'ять, тому що у C X п'ять була невеличка проблема. Гарний, збалансований автомобіль, але практично найменший у своєму класі, і конкурувати йому за розмірами салону та багажника, наприклад, з цією ж Honda C R V або з цією ж Toyota рав чотири було практично неможливо. І саме тому зараз ми підемо на задній ряд сидінь для того, щоб пересвідчитися, а там місця стало більше чи ні. Отже, другий ряд сидінь Mazda C X шістдесят, все налаштовано під мене, я маю на увазі переднє сидіння. Мій зріст навіть шапкою складає метр дев'яносто. І які в мене перші відчуття? Е, ну, знаєте, таке враження, що місця для пасажирів другого ряду більше не стало. Це для мене відкриття, але, можливо, я погано пам'ятаю, що було в Mazda C X п'ять. Та ні, не погано я пам'ятаю. Приблизно, ну, може, трошки більше місця для ніг і точно більше місця для голови, але не грандіозно. Ми не пересідаємо в якусь велику Mazda, там C X дев'яносто там, чи ще щось. Виходить, що салон Mazda C X шістдесят є трошки більшим за салон Mazda C X п'ять, але багажне відділення у нас велике. Також пам'ятаємо про те, що ми можемо трошки відрегулювати спинки задніх сидінь і таким чином змінити кут, а також трошки додати місця в салоні авто. Традиційне запитання до виробників. Слухайте, товариші японці, Ви дуже кмітливі люди. Також ви вмієте копіювати усе, що гарно зробив хтось окрім вас. Вже давно існує така функція, коли ви можете регулювати заднє сидіння, тобто підсунути або відсунути. Так, я знаю, що виробники дуже люблять підсовувати сидіння, щоб збільшувати багажне відділення, але не люблять відсовувати. Можливо, це пов'язано з тим, що якось неможливо вирішити питання безпеки автомобіля чи ще щось. Не можу зрозуміти зараз і дати вам точну відповідь, але все-таки, якщо у нас такий великий багажник, чому я не можу відсунути сидіння і зменшити той багажник, коли він мені не потрібен, а треба з комфортом возити пасажирів? Ще одне запитання. Ми рухаємося в преміум, ми говоримо про те, що ми будемо конкурувати з Audi Q п'ять або з B M W X три. Ви знаєте, що там дуже вибагливі споживачі. Це добре, що у нас такі лед підсвіточки, це добре, що у нас чорна стеля, це добре, що у нас така велика панорамна стеля. Але в мене запитання, Шойгу Герасимов, а де штори? Ну, ну де, де оці шторки, які додають в салоні автомобіля інтимності та затишку? Ці маленькі деталі і перетворюють автомобіль на преміальний. Мені подобається цей шкіряний салон. Тут все якісно прошито, і мені завжди згадується жарт Олексія Мочанова. Він каже: хлопці, знаєте, коли ви кажете, що у нас тут сидіння ручної роботи, це не означає, що ось ці шви повинні бути кривими для того, щоб підтвердити, що воно ручної роботи. Ручна робота – це додаткова якість. Так от, я дивлюся на цей машинний шов, і він якісний. Я відчуваю, що з такою шкірою ми проживемо довго. Ці смужки мені не дуже подобаються а-ля спорт, але я так розумію, що дизайнери хотіли трошки розбавити цю кольорову палітру або відсутність цієї кольорової палітри всередині автомобіля. О, до речі, подивився зараз на е, дзеркало, воно без рамок, дуже класно виглядає, таке враження, що воно просто висить перед лобовим склом. Лаконічно, якісно, але чогось мені все-таки не вистачає. Не вистачає, знаєте, ось цього жирного преміума, коли тут є дуже багато речей, якими ти ніколи не будеш користуватися, але завжди будеш хизуватися і будеш казати: ну я купив собі преміальну машину, в якій є все. А, класно, дякую вам, компанія Mazda, за те, що нарешті у вас підігрів сидінь не в підлокіттях, коли ти е, все це нажимаєш рукою, а перенесено сюди. І підігрів сидінь у нас має аж три режими. В преміальних стандартах, окрім шторок, я хочу, щоб тут був роз'єм Type-C, я хочу, щоб тут була вентиляція задніх сидінь, і я хочу, щоб тут був масаж. Так, я багато вимагаю, але Mazda – це компанія, яка може це мені надати і може пояснити конкурентам, чому вона також преміальна. Або не може. А, ми не дуже відзнімали багажник, бо зараз така погода, що у нас виходить одна суцільна е, чорна діра. Ось так все це можна розкласти. До речі, мені, оце мені подобається. Тут одразу зрозуміло, що цей ковролін, він близький до преміального. Це якісна історія, і вона дуже сильно відрізняє звичайне авто, звичайне авто утилітарне від автомобіля, який претендує на преміум. Зараз я намагаюся, ну, знаєте, казав, що машина маленька, але бачите, не така вже й маленька, коли треба тобі розкласти е, сидіння. Е, хвилиночку, чого не зробиш для відео. Оп, все. Доволі велике виходить багажне відділення. Я думаю, що під півтори тисячі літрів точно. Десь ось так. Не знаю, чи звертали ви на це увагу, але чим більше ваш автомобіль, чим більше автомобіль має багажне відділення, тим скоріше за усе ви на цьому автомобілі побачите великий багажник на даху. У нас є партнер, це є каталог. Я туди заходив, обрав Мазду, потім вибрав ще кілька фільтрів, тому що мені треба було кріплення і мені треба був великий гарний багажник. По-перше, багажник на даху – це красиво. По-друге, Mazda C X шістдесят точно створена для мандрівок. І, власне, завдяки є-каталогу я одразу зміг порівняти ціни і вибрати для себе найкращий варіант. Користуйтеся. Зазвичай під капотом будь-якого японського автомобіля, якщо це не електромобіль, ви можете зустріти, знаєте, такий вибух на італійській фабриці спагетті. Тому що там дуже багато проводів, дуже багато якихось шлань. Ну, взагалі, просто коли ти дивишся, що там відбувається, тобі одразу хочеться закрити той капот, ти одразу згадуєш Мерседес, коли ти відкрив, а там така суцільна плита. Зараз я відкрив, і тут суцільна плита. Тут величезний двигун, це не двигун від склопідіймача, тут все вже по-дорослому. І мені дуже подобається, що це все можна відкрити. І якщо у вас ностальгія за японським підкапотним простіром, будь ласка, все на місці. Також зверніть увагу, що це не тільки турбота про естетику, це додаткова тепло і шумоізоляція. Ось тут шумоізоляція і теплоізоляція, і ось тут шумоізоляція. Це дуже і дуже впливає на ваш комфорт всередині автомобіля. Невеличкий лайфхак, якщо дітлахи у вас вкрадуть оцей величезний значок Mazda на радіаторній решітці, не хвилюйтеся, у вас є додатковий запасний, знаєте, такий ремкомплект на вісімдесят кілометрів, щоб ви доїхали до сервіса і поставили вже новий, класний, оригінальний. Але без значка Mazda ви точно не залишитесь.
Отже, перше відчуття всередині автомобіля. Багато місця, багато життєвого простору, не в останню чергу із-за того, що у нас величезна панорамна стеля. Якщо ви подивитесь на центральну консоль, вона широка, зручна, лаконічна, дуже якісне підлокіття, але мені б, наприклад, хотілося, щоб це підлокіття відкривалося не тільки всередину, за класичною схемою, але й, наприклад, як в Lexus, коли пасажир може відкрити з свого боку, а водій зі свого боку. Але в першу чергу вас причарує кількість якісних кольорових моніторів. Щиток приладів монітор дванадцять і три, монітор бортової медійної системи дванадцять і три. Попереду у вас проекція на лобове скло, хоча я просто сказав за лобове скло. Вона дуже якісна, вона гігантська і вона просто висить як у B M W або у Mercedes перед вашим капотом. Розробники з великим задоволенням наголошують на тому, що розміри цього проекційного екрану є в кілька разів більшими за модель C X тридцять. Тепер повертаємось до центральної консолі. Все лаконічно із-за того, що у нас є фірмове керування мультимедійною системою. Це традиційна така важіль-шайба від Mazda. Все дуже зручно, все комфортно, і ти, в принципі, не можеш помилитися, ти завжди обираєш саме ту опцію, яка тобі необхідна. Але при цьому, звичайно, клімат-контроль у нас роздільний, у нас є підігрів керма, у нас є підігрів сидінь і навіть вентиляція передніх сидінь. Не дуже мені подобається, як ти можеш керувати клімат-контролем. Тут два важеля, кожен з них треба натискати тільки вниз, і кожен з важелів відповідає за те, щоб ти температуру або підняв, або опустив. Чому це не можна зробити одним важелем вверх-вниз, я не розумію. Якісь м, нові алгоритми керування пропонує компанія Mazda, які відрізняються від інших автовиробників. Взагалі, традиційно для Mazda велика увага до деталей, велика увага до якості матеріалів, класне кермо, звичайно, мультифункціональне. Мені подобається, що мало глянця, там, де треба, завжди все матове, там, де треба, у нас шкіра, там, де треба, у нас якісний пластик. Все, що мене дратує на торпедо, це ось ця безпородна кнопка, яка вмикає аварійку. Я не знаю, звідки ця кнопка телепортувалася, таке враження, що з моделі триста двадцять три і що ці склади ще поки що Mazda не вибрала до кінця. Але, але зверніть увагу, наприклад, на ось цей елемент торпедо. Тут просто у нас вставка зі шкіри і за тактильними відчуттями все дуже і дуже приємно.
Звичайно, в автомобілі, який претендує на преміальність, у нас і Android Auto, і Apple CarPlay, при тому, що Apple CarPlay ви можете під'єднати без дротів. Що стосується Android, тут, як завжди, у нас певна дискримінація, для цього вам доведеться скористатися дротами. Взагалі, зараз дуже важливо повернутися до визначення, що таке преміальність. Колись я про це розмовляв на стенді марки Rolls-Royce, і один з інженерів сказав, все дуже просто. Це класний дизайн, це класні матеріали, це висока культура зборки автомобіля і це непересічні технічні характеристики авто. Якщо будуть якісь ноу-хау та родзинки, це просто вітається. Тепер давайте подивимося на Mazda. За дизайном у нас все добре, за якістю матеріалів все дуже непогано, за культурою зборки також все дуже по-японськи. Звичайно, для власників Mercedes або Audi в Mazda буде не вистачати якоїсь карельської берези або дуба, або рояльного лаку, але в цілому все виглядає дуже непогано і дуже збалансовано. Звичайно, стеля у нас чорна. І ще раз повторюся, шкіри у нас вистачає. Якщо говорити про сидіння, перфоровані вставки і все це оригінальна справжня шкіра напа. Ніяких ерзаців. Важливо, ось цей монітор не дарма такий великий, тому що тут тепер встановлена дуже якісна камера на триста шістдесят градусів, і вона відповідає усім стандартам преміальності. Мені це сподобалося. Про родзинки. Ви всі пам'ятаєте, що японці дуже люблять пам'ять сидінь та всі налаштування. Дуже часто на дверцятах ви могли побачити кнопочки один, два, три, коли кожен з водіїв налаштовує під себе сидіння, кермо. Кермо, до речі, у нас на електроприводі, коли ти налаштовуєш собі інтерфейс і так далі, і так далі. Mazda пішла далі. Ось тут десь у нас заховано камеру, яка не тільки слідкує за тим, чи не відволікаєшся ти від дороги, також вона запам'ятовує твоє обличчя, а твоє обличчя – це і буде певна гарантія тих налаштувань, які ти зробив раніше. Це дуже зручно, це сучасно і це не витрачає вашого часу, тому що взагалі нічого не треба натискати. Ти сів, машина тебе впізнала і все налаштувала саме під тебе. При цьому японці кажуть, що автомобіль контролює одразу двісті п'ятдесят параметрів, які, звичайно, роблять ваше життя в цьому автомобілі напрочуд комфортним. Хвалю, хвалю Мазду, чи є якісь в мене запитання до цього автомобіля? Так, мені не вистачає шумоізоляції. В такому авто, в автомобілі такого рівня, шумоізоляція явно недостатня. Я чую шини, я чую задні арки. Мені здається, що треба було додати шумоізоляцію, особливо коли ми говоримо про акустичне скло, акустичне лобове скло, акустичне скло бокове. Але коли ми говоримо про двигун, Ви бачили, коли я розповідав, що там подвійна шумоізоляція. Цей двигун я чую саме тоді, коли я хотів би його почути, коли починаю їхати динамічно, коли хочу чути турбіну, коли хочу чути шість циліндрів. А тепер про мотори. Отже, двигун для Mazda це абсолютно революційна історія, тому що це рядна шістка, це турбомотор, це mild hybrid, це бортова система на сорок вісім вольт. Це означає, що у нас в цьому моторі інтегровано стартер-генератор, який допомагає з викидами в атмосферу, щоб відповідати стандартам Євро шість, а також допомагає економити пальне. Потужність нашого двигуна двісті вісімдесят чотири кінські сили, крутний момент чотириста п'ятдесят номів. До сотні автомобіль набирає за шість і дев'ять секунд. Це абсолютно прийнятні цифри, але казати про те, що від цього розгону у вас буде поморочитися в голові, або ви будете домінувати на трасі серед преміальних ес ю ві, ну такого я сказати не можу. Тому що автомобіль, ще раз повторюся, їде гарно, їде весело, але не більше. Про витрати пального ми також поговоримо. Коробка восьмиступенева, дуже приємна, вона дуже якісно співпрацює з двигуном. В цій коробці ви не знайдете гідротрансформатора, тут багатодискова муфта і за бажанням, звичайно, виробника можна встановити стартер-генератор для того, щоб розширити можливості вашого автомобіля, коли ми говоримо про повноцінний хайбрид або плагін хайбрид. Також ви повинні пам'ятати, що сі ікс шістдесят має систему повного привода, вона доволі просунута, якщо ми говоримо про електроніку, тому що автомобіль постійно слідкує за тим, як перекидати крутний момент, на яке колесо, зліва, справа, наперед чи назад. За системою повного приводу також слідкують і системи безпеки, особливо а бе ес та система курсової керованості, тому що саме на цій моделі японці пропонують нову історію зі своєю підвіскою. Там є якась дуже така цікава англомовна назва, але все зводиться до того, що коли автомобіль розганяється, його притискає до землі за допомогою систем безпеки, за допомогою гальмівної системи. Також, коли ви починаєте гальмувати, автомобілю та ж система не дозволяє підніматися при гальмуванні, і таким чином ви гальмуєте якісно і повноцінно. Чи сподобалася мені підвіска Mazda сі ікс шістдесят? Особливо зважаючи на те, що у нас можна перемикати режими їзди, тобто є спорт, є режим оффроад, є режим нормал. Якщо чесно, не дуже, тому що, по-перше, коли ми це все перемикаємо, у нас не регулюється пневматична підвіска, тому що її немає. У нас не регулюється електроамортизатори, тому що їх також немає. У нас просто змінюється налаштування наших систем безпеки, і автомобіль починає по-різному перекидати крутний момент між колесами та між осями. Звичайно, поведінка автомобіля змінюється, змінюється поведінка коробки та двигуна, але я також хотів би, щоб регулювалася і підвіска. Так, оця чудернацька назва Kinematic Posture Control, К П Ц, це дуже чудова, дуже цікава історія, але цю підвіску я все-таки називаю традиційним єврейським прізвищем Кісельман. Коли ця вся електроніка починає працювати і стає диригентом твого успіху, чесно кажучи, іноді в мене виникає таке відчуття, що в цьому автомобілі встановлено чотири різних амортизатори, і не тільки за налаштуванням, але просто за розміром. Але насправді це ілюзія. Насправді автомобіль усе робить правильно. При гальмуванні системи безпеки роблять усе, щоб притиснути автомобіль до землі і не дати йому розвантажити задню вісь. У поворотах відбувається наступне. У режимі реального часу електроніка обчислює різницю у швидкості обертання лівого і правого заднього колеса. Враховуючи швидкість та траєкторію руху, система обирає, яке колесо підгальмувати і з якою інтенсивністю. В результаті ви точніше, швидше та безпечніше проходите повороти. Так що ж мене лякало? Усе просто. Мене лякає нетипова поведінка автомобіля. Там, де я чекаю, що задня вісь розвантажиться і задня підвіска разом з автомобілем піде уверх, вона навантажується і притискає автомобіль до дороги. Там, де я очікую певний кут нахилу кузова, він значно менший. Тобі реально треба звикати, що автомобіль самостійно протистоїть законам фізики, вірніше, якісно до них пристосовується і маніпулює заради нашого комфорту. Це не кисіль, це розумний гель, який стабілізує автомобіль краще за водія, бо не існує жодної техніки водіння, яка дозволяє водію підгальмувати внутрішнє колесо в повороті і прискорити заднє зовнішнє. Це може лише електроніка. Та ж сама історія з гальмівною системою. Наскільки я зрозумів, тут використовується рекуперація гальмівної енергії. Таким чином, автомобіль сам вирішує, де закінчується рекуперація, і починають відпрацьовувати гальмівні колодки, або все працює у взаємодії. Коли ти натискаєш на гальма, ти це розумієш, і це ще одне нове відчуття. Там під підлогою є ще хтось, хто вирішує, як усе буде гальмувати. Гарна новина полягає в тому, що цей хтось працює на тебе.
Я обіцяв вам сказати про витрати пального. Ми зараз е, записували стендапи на Бориспільській трасі. Я їхав в дуже лагідному режимі від вісімдесяти до ста двадцяти кілометрів на годину. Зараз я вам зроблю одразу фотографію. Слава Богу, що у нас є частковий автопілот, і навіть коли я допомагаю їхати автомобілю за допомогою коліна, я розумію, що Mazda мене е, може врятувати. Витрати становлять вісім і чотири — вісім і три літри на сто кілометрів. Для такого великого автомобіля шестициліндровим бензиновим двигуном потужністю двісті вісімдесят чотири кінські сили, мені здається, що витрати у вісім і три літри – це просто класний результат. Звичайно, коли ви поїдете швидко, а ви це обов'язково будете робити, ваші витрати пального можуть почати складати дванадцять — дванадцять і п'ять літрів на сто кілометрів шляху, але все одно не чотирнадцять. І це все, звичайно, відбувається за допомогою того самого Mild Hybrid і цього самого сучасного рядного шестициліндрового двигуна. Звичайно, кому не подобаються великі двигуни і хто хоче екстремально економити пальне, якщо це вийде, цей автомобіль буде також для України пропонуватися з двигуном два з половиною літри. Ну, я думаю, все, що нам залишається, це зараз, е, все-таки з'ясувати, скільки коштує такий автомобіль на українському ринку. Тут все просто. В преміальній комплектації, як у нас, таким топовим двигуном три і три літри і в такій багатій комплектації, автомобіль коштує приблизно два мільйони триста тисяч гривень, це щось приблизно шістдесят дві тисячі доларів. А власне стартова ціна на цей автомобіль з більш скромними двигунами і скромною комплектацією взагалі стартує з мільйона вісімсот тисяч гривень. Чи коштує цей автомобіль шістдесят дві тисячі доларів? Я думаю, що зважаючи на розміри, на дизайн, на якість матеріалів, опції та двигун, сто відсотків машина вартує своїх грошей. І якщо ми говоримо про еволюцію в рамках Mazda, то це справжня революція. А от якщо ми говоримо про конкуренцію з Audi, Volvo або B M W, практично за усіма параметрами конкурувати можна і треба, але коли говоримо про понти, тут Mazda ще треба трошки попрацювати, і я вам скажу над чим. Треба попрацювати над ноу-хау і над непересічними характеристиками. Повинні бути якісь характеристики, яких точно немає у конкурентів. Потрібні характеристики, які будуть дивувати споживача. Потрібні характеристики, про які люди будуть мріяти і розповідати іншим людям.
Тоді, тоді успіх просто гарантований. Але я і зараз переконаний, що Mazda C X шістдесят точно знайде покупців в Україні, тому що великі, гарні та потужні ес ю ві у нас дуже і дуже люблять. На цьому практично все. Сподіваюся, ви зараз трошки відволіклися від війни, від того жаху, який нас оточує, і згадали про те, що рано чи пізно це все закінчиться, і ми повернемося до мирного та затишного життя. Я вірю, що це буде. До побачення.